Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І будемо дивитися, у нас зараз по середах о 20-й годині за київським часом у нас рукозвичка. І так, дивимося, що відбувається на Банковій, до чого готуються, що замишляють, що стараються. Ну, тут зараз іде дуже велика націленість на міжнародку. Тобто на міжнародні щось відбувається. Дивіться, місяць показує про ось ці дві карти можуть наголошувати про, а ця карта говорить взагалі про якусь тверду позицію, тобто чітке направлення і бачення ситуації у міжнародному, я так скажу, на міжнародній платформі. І тут якась темнота йде. Тобто під чимось, можливо, благородним, можливо, чимось хорошим, так? Проштовхується щось, що для України не дуже добре. Ця карта говорить про нестачу, про бідність, злидні, замовчування чогось, приховування чогось. Тут скоріше і, можна сказати, і народ України, так, хочуть відтягнути, щоб вони не помітили чогось. Зараз я докладу і запитаю. Тут якось, ви знаєте, влада якийсь шлях, у неї якась ідея є. Ось знову у нас іде туз. Тут іде у нас туз, а тут у нас жезловий король. Зараз ми подивимося. Я хочу ось цю ситуацію розібрати, мені цікаво. Якась в них ідея є примирення. Ця карта говорить про тимчасовий мир, про тимчасову якусь, ну це скоріше за все перемир'я, не перемога. Перемога – це якби була шістка жезлів. Ось, а це в нас не перемога. І ви бачите, ось тут яма. Ось ця тимчасова, оця ідея про тимчасову перемогу затягує Україну в яму, як тих дураків, вибачте, лохів. А український народ влада вважає за лохів, тому що інакше я не можу інакшого підібрати слова, тому що, ну, все на лице.
Якось дуже це підозріло це все. Вкладаються вони зараз по-чорному. Ось у цю справу темну, непрозору, принизливу для України. Вони вибрали цей шлях. І ось зараз вони на повну катушку над цим питанням працюють. Вкладають всі свої ресурси, які тільки можна, і чекають результатів. Ви знаєте, відверто вам скажу, влада зробила, на їхній погляд, або на погляд прибічників влади, лояльних людей до влади, влада зробила, на їхній погляд, замало помилок. І ось це дуже велика помилка. Те, чим вони зараз займаються, це дуже велика помилка. Це знов Україну відкинеть, це зрада нашими відносно наших військових. Ось це перемир'я – це зрада наших військових, щоб ви розуміли. Зараз ми розберемося. Продають. Вибачте, але продають наших військових. Вважають ні за що і не рахуються з їхньою думкою. Влада надалі дивиться за поребрик, заглядає. До речі, будь ласка, не думайте, що вони там з Путіним щось махлюють. Ні-ні-ні, там є інша персона. Я робила вже декілька розкладів і в закритому доступі. Ті, хто вже бачив ці розклади, можуть підтвердити, що там не фігурує Путін. Там іде все за планом по оманських ще переговорах, вірніше, оманські домовленості ще коли були в 19-му році. Тут іде все по плану. От те, що український народ не здався під час повномасштабного вторгнення, саме 24 лютого, оце пішло не по плану, щоб ви розуміли, це було не по плану. І ось у нас вийшла карта внизу, бачите, за поребрик. Все йде туди. Все йде за поребрик. Всі плани їхні, от вони постійно, і от вже, може, хто чув, Мосійчук як почала знов говорити, занадто мало ми поговорити. Треба було більше з ними розмовляти, треба було їм вдовблювати. Не знаю, з якої луни вона впала, напевно, з цієї. Ну, вона провладна, і так все зрозуміло. Я вже не мовчу, я не буду мовчати. Кому не подобається, не дивіться мої розклади. Я буду говорити так, як я бачу по картах. І наразі я бачу величезну, ну це не помилка влади, вибачте мене, це не може бути помилка, коли влада намірено йде цим шляхом. Всі бачили, що на копенгагенські Цей, що там було, переговори, поїхав Єрмак. Хто він такий? Що за завхоз? Він що, керує країною? Чому не поїхали представники справжні країни? Чому Зеленський туди не поїхав? Вже якщо то так серйозно. Розумієте? Тому все дуже дивно відбувається. Я кладу карти тільки для того, щоб підтвердити це все, що я бачу, що я відчуваю. І дійсно карти так і підтверджують. А час покаже. Я вже давно говорю, вже, мені здається, декілька місяців говорю про те, саме на цій рубриці, що влада готується до переговорів. Ніхто мені не вірив. Вірніше, вірили небагато. Тепер я бачу вже більшість людей розуміє, що туди йде влада. Влада знищує всіх своїх опонентів. А якщо зараз дійсно будуть вибори, мої любі, у нас не буде з кого вибирати. Те, що ми робили на Залужного, це одне. Ви повинні розуміти, що вони його взагалі не допустять. Там ризик такий, що військові взагалі не зможуть не голосувати відкрито. Ну, я навіть не знаю. Я знаю, що готується партія військових, а військові всі будуть які лояльні, такі військові, як Буданов. Вибачте мене, що це за партія. Це не буде військова партія, вибачте мене, це буде якась прихвостнів партія. Тому не подобається мені це все, і тут іде все прямим ходом. Отут, як от карти лягли зараз, це все йде прямим ходом до знищення України, мої любі. На жаль. На жаль, мало того, що розграбують, знищуть. А ви уявіть собі, тільки уявіть, вони знімають, роблять оці переговори, знімають цей воєнний стан, всі чоловіки виїжджають, хто хоче, хто хотів виїхати, хто буде потім захищати? Уявіть собі. Військові не зможуть взяти собі толком відпустки, тому що перемир'я це не значить. Ми всі вже знаємо досвід, який це перемир'я з москалем. Не знаю, що собі думає Зеленський. Ну, він продажний. Тут я не хочу навіть чути ваші, я вас всіх заблокую, хто буде мені зараз виступати, що я з-за поребрика. Зеленський іде на змову з ворогом. І тут карти про це говорять. Іде все до того. Настільки знищуються опоненти, робиться все підпільно, сваряться з Заходом, до речі. Наші сваряться з Заходом. Давайте хоч подивимося маленького принца, може він нам якось... Бо я вже робила розклади, щоб ви розуміли, український народ це не витримає. Люди повстануть. А я не розумію, невже Зеленський цього не розуміє?
І так, дивимося. Давай, маленький принц, порадуй нас чимось. Чи є у нас вихід, куди ми йдемо і до чого прийдемо? Чи є у нас вихід до світлого майбутнього справжнього українського? Дивіться, паж мечів. Паж мечів зазвичай говорить, що ну, треба більш критично ставитись. Паж мечів, він дуже критичний. На жаль, український народ не є дуже критичним. Якась частина так, повномасштабне вторгнення змінило дуже багатьох, але я вибачаюсь, я нещодавно дивилася якесь відео, запитали Зеленського, чи вибрав би він сам себе. Ржав, як дурачок. Ну, от я не знаю. І так, критичне мислення. І справедливість повинна бути. Зважувати всі за і проти. І дивитися, як нам від цього диявола вирватися, а не навпаки з ним якісь мирні угоди укладати. Кожна здорова людина, яка на голову не хвора на повну голову, розуміє, що з москалем неможливо вкладати ніякі мирних переговорів. Ця тварюка не буде ніколи дотримуватися якихось мирних угод. От вам і все. Від цього диявола треба відійти. А це треба критичне мислення, бути справедливим. А люди у нас трошки, я не знаю, у нас, ви розумієте, мої дорогі, дуже велика цифра, процент населення не просто за межею бідності. Жебраки. Люди не мають що ні хати, ні збережень, нічого не залишилося в людей. Люди терплять, я не знаю, я відверто вам скажу, я не знаю, як деякі виживають. От напишіть мені, як ви, люди, живете, у кого немає ні хати, ні майна, ні грошей, а тепер з Каховською ГЕС взагалі абсолютно все змило. Добре, що живі лишилися, хто залишився живий. От напишіть мені, як вам живеться. І що думаєте ви про те, що влада хоче мирних угод з Рашкою і послала туди Єрмака? Чи є у вас критичне мислення? Ось мене просто це цікавить. Я не буду, як сказати, замовчувати те, що я бачу, тому що це веде, мої любі, до здачі України.
Але надія є. По-перше, на світ, якщо український народ дійсно, ну, це я бачу тут повстання. Вибачте мені, я бачу тут повстання. Ось це якраз того, що влада боїться. Повстання. Оцього боїться влада. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Мирної ночі. Слава нашим Збройним силам. Вони у нас найкращі. І боремося далі. Разом до перемоги, мої любі. Не за мир, а за перемогу.